Сьогодні у нових секціях житлового комплексу вже встановлюють вікна. Енергоефективність та низька теплопровідність – основна перевага металопластикових вікон. Практично кожен елемент конструкції проєктується так, щоб втримати тепло в приміщенні. Конструкція металопластикового вікна уже передбачає надійний захист від зовнішнього шуму, а також допоможе захистити приміщення від перегріву у літню спеку. За умови належного догляду вікно чи двері можуть прослужити не один десяток років. Оригінальний зовнішній вигляд вікон доповнює фасад будинку і ваш інтер'єр. Наші вікна є шестикамерними, їх монтажна ширина 82 мм, склопакет енергозберігаючий товщиною 48 мм. Навіть на другому поверсі ви можете не турбуватися про безпеку, адже тут наявне протистояння проникненню зі зломом із класом захисту RC2. Для вашого комфорту і безпеки ми обираємо лише найкраще. І вікна Salamander – один з таких елементів.